Смертоносні лісові пожежі дісталися околиць морських курортів Вінья-дель-Мар та Вальпараїсо в Чилі. Також вогонь охопив сусідні міста. Загалом під загрозою опинилося понад мільйон людей. За кілька днів загинуло 112 осіб, сотні зникли безвісти. У своїх будинках згоріло багато людей похилого віку. Також багато хто потрапив до вогняної пастки, намагаючись виїхати з міста на автомобілі. Влада каже, що кількість жертв зростатиме. В Україні оголосили дводенну жалобу. У вогні згоріли тисячі будинків. Подружня пара Серхіо та Марія прожили у Вінья-дель-Марі 30 років. Вони мали дім і майстерню. Тепер лишилися тільки стіни, сміття та покручений метал.
Esto quedó destruido total.
Це моя майстерня, ми лишилися ні з чим, усе нажите принесено в жертву.
Aquí yo tenía todos mis implementos de soldadura, disco de corte.
Дехто каже, що лихо більше схоже не на пожежу, а на ядерний вибух, настільки масштабні руйнування.
Це моя кухня, там стояла пральна машина. Це ванна, тут був душ і туалет. Тут була спальня, ще одна спальня. Це вітальня, там їдальня.
У саму лише неділю спалахнуло понад 30 пожеж. Президент Чилі запровадив надзвичайний стан, щоб відправити більше сил на боротьбу з вогнем та на допомогу потерпілим. Крім рятувальників, залучено 1300 військовиків. У зонах лиха оголошено комендантську годину.
El fuego avanza muy rápido y las condiciones climáticas que hemos tenido tanto el día de ayer como el de hoy
Пожежі ширяться швидко, погода ускладнює боротьбу, спекотно, сильний вітер швидкістю 30 км за годину та з поривами до 60, також низька вологість.
han hecho mucho más complicado el combate de los incendios.
Якщо ви отримали повідомлення з інструкціями щодо евакуації і думаєте, що пожежа далеко, ви помиляєтеся.
Altas temperaturas, vientos fuertes, promedio de 30 kilómetros con rachas de 60 kilómetros y además baja humedad.
Якщо надійшло повідомлення, треба евакуюватися.
Це лихо стало найбільш смертоносним у Чилі з 2010 року, коли внаслідок землетрусу та цунамі загинуло 800 людей і 1200 зникло безвісти.